Кількарічна тяганина у Вищому господарчому суді України відбулося засідання по справі захисту прав пайовиків Васильківської районної спілки споживчих товариств. Пані Віра – голова правління. Жінка каже, ще із 2017 року група осіб під виглядом тотожного корпоративу зазіхнула на законні дивіденди для працівників її організації, а їх, до слова, більше за 300.
Пайовики споживчої кооперації з нашої зарплати бухгалтерія при кожній зарплаті утримувала 3% на розвиток і утримання споживчої кооперації. Сьогодні цих пайовиків, тружеників, людей вже в досить зрілому віці лишили нарахування дивідендів, а також розбазарили все майно, точніше привласнили на свої сім'ї.
Це люди на сьогоднішній день, це вже пенсіонери. Це сама незахищена верства населення, яка все своє життя, працездатний свій час працювала на благо спілки сподіванні отримати дивіденди і мати додаткове джерело до засобів до існування. Проте в 2017 році їх права були порушені групою осіб в особі споживчих товариств, які змінили керівництво спілки, прийняли ряд управлінських рішень, знівелювали права фізичних осіб, пайовиків, а їх було на той час близько 340, що й стало предметом розгляду.
Сторона-відповідач відмовилася від публічних коментарів. Під час засідання стверджувала, кількість пайовиків вигадана.
Час паузи. Я на запит мій довіритель надав мені протокол позачергових зборів Глевахівського споживчого товариства від 1 червня 1999 року, в якому зазначено, що уповноважених пайовиків на 99 рік цього товариства було всього 37 чоловік, а не 370 чи 337, як стверджує пані Бреус. Ось у мене цей протокол зараз перед очима. І в цьому...
Ну, йшлося, я хочу нагадати, що йшлося про чотири споживчих товариства, які таким самим чином, як і Глевахівське, так.
А до чого тут пані Бреус? Ну, це все міфічні якісь люди, я не знаю, ну, жодного документу, який це підтверджує, немає.
Міфічні пайовики насправді є, каже адвокатка сторони позивача. Додає, недостовірність для відповідачів не дивна, бо більшість рішень вони ухвалюють за зачиненими дверима.
В один день було проведено дві конференції. Одна під легітимним головуванням позивача по справі Бреус Віри Іванівни, інша за закритими дверима групою осіб в особі споживчих товариств, які прийняли свої управлінські рішення, змінили керівництво та змогли зареєструвати швидше свої рішення у реєстратора. Позивач відразу звернувся до суду, і це є ключовим, що відразу звернувся до суду, оскільки наразі стоїть питання ефективності захисту її прав в зв'язку із сплином часу.
І знову судове засідання закінчилося без рішення. Його перенесли на 3 квітня.
Для того, щоб Ну, суд потребує ще додаткового вивчення матеріалів справи, тому у судовому засіданні оголошується перерва. Наступне судове засідання відбудеться 3 квітня 2024 року о 14:20.
Наші журналісти продовжать розслідування. Для цього вже подали відповідні запити. Дар'я Курнос, новини, 33 канал.